Всім доброго дня. Так як я казав в попередньому відео, що будуть такі дві красиві елітні першеронки.
Я тут приб'ю.
Чекай, щось розкажемо за цю і зараз підеш по ту. Це є лошечка. Скільки є? Два роки?
Так, два роки.
Два роки лошиця. Це є чистий першерон від, від дяді Колі з Вінниці. Бралися лош, лошицями по півроку. От подивіться, які зараз стали вагони, а не коні. <laughs> Дуже красиві. А ну проведи так туди.
Є. Є, мала. Є.
Добре. Так. Коли минуло по два роки?
Ці в серпні, а ці, по-моєму, то Андрія треба питатися. То Андрій брав, я не дуже.
Бо ми цю були привезли з абстрофікантом.
І в серпні.
Так. Досить красива, гарна лошиця. Масть буде сива. Шпак такий. Оце є. Щоб ви розуміли, вони пасуться весь час, пасуться ціле літо. Муха, не муха, дощ, не дощ. Кобили весь час пасуться. Мають гарні грубі ноги під собою. Це є чисті першеронки. Гі далі, гі.
Є. Є, мала. Курва мать.
Спокійне, адекватне.
Є. Є. Такий слоник.
Ти нічого, ні копита не обробляв, нічого.
Ні, ні, вони самі обробляють.
Дуже красива, гарна кобила. Ці коні треба вже показувати, знаєш, в комусь маратоні або в фірі. От має таку.
Ні, то вони коло хати не на полі не знаю.
Прррр. От дивіться, який тут перед. Стань, мала.
Стань, мала, стань.
Лошиці два роки. І вони ще ростуть і ростуть. Прррр. А ну потримай її. Потримай. Гарно. Дуже гарні, най вам здорові будуть.
Дякую. Я вас.
Прррр.
Я
Чекай, як цю звати?
Це, чекай. Так, Габріела, а це... Я її називаю слоник.
Як?
<laughs> Називаю маленький слоник.
<laughs> Маленький слоник, так? От дивіться. Гарний. Тут гарний такий ровець.
Бррр, вони кусають.
Розкол. Кобила широка. Має красиві гарні грубі ноги. Ну, то що треба. Молоді. Хлопці взяли, викохали це все собі з лошад.
А.
Це вже Друге. Чекай, друге літо вони вже пасуться, так?
Так, так. Перше літо було, то було не той варіант.
Друге літо.
<laughs> Поки вони привикли, поки вони цей е, війшли в цю колію, знаєш.
Так, вже друге літо. Я пам'ятаю, я раз приїжджав до тебе, то то якраз овади, як їх притиснули, то вони не розуміли.
То, то було, я навіть <laughs> тобі не, не можу сказати, що то є. А тепер вони вже, знаєш,
А зараз я дуже люблю таку мазь, знаєш, як воно е, ще не перейшло у, ну, так як, знаєш, у яблуко.
ну, ну.
Отака сива.
На зараз на, на оцей, на, як його, на зиму стає така темніше. Так.
Темніше, так?
Це все сиве злазить.
Ага.
І отаке, коротше, темно-темно, воно таке майже як чорне.
Ні, але з часом воно перейде в яблуко, а потім.
Так, так. Ну то ти видів ті мами їхні, то ти знаєш, які вони були.
Але. Та, та, мами дуже гарні, потужні. Жеребці гарні у Миколи, дяді Колі в Вінниці. От маємо лошачки чисті першерони. Знаєш, е, з...
Це ми їх вивели просто сюди на берег, бо то зараз люди скажуть, що тут нема що пасти. І вони все одно.
та, ми вивели, бо вони зараз, зараз ми покажемо вам другу, вони так пасуться у уклонах.
Так, так.
Лошиці.
Так.
Дмитро з Андрієм е, хочуть, би то було все так, так, як має бути, так як книжка пише. Вже будуть е, крити, ну, би їм було по три роки, щоб вони вже дозріли. Лошиці для себе тримаються.
Є.
Їдай.
Є.
Їмо.
Є.
Час біжить. Здається, що це було, було вчора, а це час минає, все росте.
Так.
Дуже красиво. Ще не запрягав нічого.
Та де? Що є?
Велика, велика кобила, що одна, що друга. Чиста першеронка. Ідемо другу покажемо.
Прям.
Це треба пускати з ланца, най це скаче.
Не, не, не. <laughs>
Ви дивіться, це двохрічна, вона так як зараз, ну, вже так як дорослий, дорослий кінь. Дуже така розкол має красивий. Вона така і від лошати була така широка, стегна, ззаді широка. У хлопців ланц такий, що тракторний, що можна кигати ліс. Ці кобили прив'язані. Так.
Дивіться, на таких вони схилах пасуться. Це є що ланц тягнути. Вона...
Це твій, купував, кажуть,
Чуєш, це навіть не треба запрягати, цей ланц вже їх все понаучував. Ще дай вище, вище дай. Б'є далі.
ходи. Є.
Ох, це вели... велика, потужна. Що одна, що друга. Ще дай до гори, дай до гори на, на рівному, бо то так вони не... Є мала. Добре. Рррр. Ця вища за ту.
Так.
Рррр, стань, ну. Рррр. От подивіться. У нас, е, в мене є відео, яким було. Ми, чекай, ми осінню знімали, чи як?
Так, так.
Яким було по півтора року. Так чи як то було? Десь рік.
Щось таке було, ну.
А зараз, а зараз маємо по два роки зовсім не ті коні. Це мазь така у румунів.
Це темніше, бачиш?
А?
Це темніше.
Так, темніша, але вона може навіть і, може вона навіть і біла не стане у свій час, вона буде може така і триматися. Це такий дорогий варіант. Це румуни, але висока, дуже висока.
Ну.
Прррр. Кобили спокійні, такі ручі, благі. Прррр, стань.
А, де?
Ну.
Трохи ці.
Що?
Знаєш, ну як його, ріпаки.
А? Ага.
Я не встиг вичистити, бо то.
Віжте. А ну, з неї туди.
Де, є. Є.
Є далі.
Є.
Є.
Є. О.
Дуже потужні великі кобили, як на два роки. Це. А вона така була жива, така у світ, ну, знаєш, малов.
Вони і зараз живі, лише то, що вони, видиш, вчора тоді ці дощі їх трохи змаргали.
Ціла. Ага.
І вони хоч, знаєш, як зараз я їх пускаю, то вони за дванадцять секунд не вдома. А так то вони, дивись, ні-ні-ні, бо то зараз коло хати буде там ужас.
А може б ми. <laughs> Чуєш? Може б ми як рушили кров у них?
Ні-ні-ні. То зараз самокопицькі будуть вириті, ні-ні.
Бо, на...
Хай на полі вони собі будуть. То хто знає, то і так буде вийти.
Та, бо насправді е, чистий, чистий першерон, він такий, знає, виглядає благий, ну, такий спокійний.
Коло хати зовсім інакше.
Але як вони всі розігрівають, то попробуй їх утримати.
Да.
Гарні кобили.
Помінялися дуже, підросли, погрубли, подорослішали. Є далі!
Є. Є, Габріела.
Та ні, у траву ні.
Є йде. Ходи сюди. Є. Йде.
При.
Чекай, чекай, бо
Одна, одна краще другої. Палилися чи ні? Були в охоті, були в охоті.
я звідки знаю, я що, одяг до них. Є. Є! Є! Що не хотів бігати? Хотів пас.
Хочуть пасти, так. Подивіться, які досить грубі ноги під ними. Зараз на зиму вони поростуть.
Так. Є.
Отакі то справи. От зараз перед нами чисті першеронки.
Нині перший день сонця, хлопець, дай людям поспати.
Та, та. Це сонечко на них пригріло.
Не лягають спати.
Угу. Досить гарні, великі. Це, наприклад, так на полі воно не виглядає, але кобили такі вже досить потужні. Ця вища і мені здається, що трошки довша, а та чуть нижча і ширша, але дві досить гарні. По два роки. Це зараз Бог поможе, у три роки буде на що подивитися. Вона десь має, я думаю, що більше як сто сімдесят висоти в холце. Так, сто сімдесят, ого. Я вам хочу сказати, я так біля неї стою. Я думаю, сто сімдесят чотири, може навіть десь таку в середньому воно вже має в холце. Двохрічна лошиця. Першероночка.
Ж сонце не засинає.
Та, сонце їх пригріло, бо це було.
Ця чорна, ця чорна, а вона цей вот, то цей. Якась її шпилила фігня, не знаю. Ті були як їх, знаєш?
Ага.
Е, ці, що відкладають мушки.
Ага.
А.
Що є? Ти як сонце видиш, що? Зависаєш, теж поспи.
Нічого, най дрімай.
<laughs>
Най дрімай, най здорово буде. От такі справи.
Так.
Такі є чисті першеронки, досить спокійні. Коліна грубі, на ногах високі. Жідні коні, наші коні жідні сонця. Ця залізла десь трошки у корчі.
Корчі.
Ану, ану віжений.
Зараз віжемо мій. Є. Є, мала. І. Є, рушай кров, ти. А? Правда сі рушай?
Ти не хочеш зробити мені контент, би це пустити з, з, з ланців, най це.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
<laughs>
Ні, бо то зараз буду. <laughs> Рр, гу.
Прр, мала, прр, прр, гу, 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 прр.
Гу. Так, куди йдеш? Куди туди?
О, такі то справи. Кобили не продаються. Це хлопці тримають для себе. Взяли від лошад. От що собі викохали, привчили під себе. Отакі то справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всі бувайте здорові.